Тракторець молодець.
Привіт, малята! У мене сьогодні дуже відповідальна робота. Я буду саджати картоплю. А знаєте, хто мені у цьому допоможе? Ні? Мені буде допомагати спеціальний механізм. Називається картоплесаджалка. Почекайте хвилинку. Зараз ви її побачите. А ось і моя помічниця. Я засипав до неї в бак багато картоплі. І тепер їду на поле працювати. Ви поїдете зі мною? Чудово! Тоді рушаємо в дорогу. Приїхали! Зараз ми це поле почнемо засаджувати картопелькою. Ну що ж, почали! Подивіться, малята, як працює картоплесаджалка. З великого бункера за допомогою помпи картопля подається до спеціальної залізної руки, а залізна рука саджає бараболю у землю. Правда, цікава в мене робота? Засадимо картоплею усе це поле, і буде в нас гарний врожай. Ой-ой, схоже, дощ находить. Нічого страшного, якраз польє картопельку, вона буде дуже гарно рости. Ого, як блимнуло у небі. Не подобається це мені. О, ні, тільки не це. Ну от, і що тепер робити? Таке велике дерево я не потягну.
Ой, хто тут?
М-м, Кажу, м-м, кажу, потрібна пилка.
А, ти що, говориш?
Це мені каже трактор. Ти ж сам говориш. Чому я не можу?
А чого я тебе раніше не чув?
Тому що ти весь час деренчиш своїм двигуном і не чуєш, коли я тобі щось кажу.
Отакої. Тоді будемо знайомі. То як ми зрушимо це дерево?
Кажу ж, гайда за пилкою. Розпиляєш дерево на менші частини і прибереш його з поля.
Але в мене її немає. Я не пиляю дерев.
То давай лишимо, як є. Нехай тут лежить це дерево, а бараболю навкруги нього посадимо.
Ні, так не можна. Це не по-хазяйськи. Урожай картоплі буде замалий.
Хм, а нащо тобі взагалі картопля? Ти ж трактор.
Чекай, чекай. О, пташка!
Привіт. Що у вас сталося? О, привіт, пташка. О, ти що, розмовляєш? Та ви що, зговорились?
Пташка, в нас неприємність. Блискавка влучила в дерево, і воно впало на поле. Заважає тепер садити картоплю. Потрібно його звідси прибрати, але стовбур такий великий, що його і два трактори не потягнуть. Чи знаєш ти когось, хто допоможе? Когось дуже сильного?
Дай-но подумати. Так, гайда за мною.
Яхо! О, дивись, до нас хтось їде.
Гей, брати бобри, нумо сюди. Потрібна ваша допомога. І це хтось сильний, а ще менше нікого не було.
Тс, тихенько.
Привіт, пташко. Що привело тебе до нас? Хто твої друзі?
Це тракторець молодець, а це його помічниця, картоплесажалка. Так, і нам потрібна ваша допомога. Велике дерево впало на поле. Допоможете посунути?
Ну, дерева рухати в нас лапки замалі, а от зуби в нас великі. Ми перегриземо дерево на менші частини, і ти зможеш їх з поля вивезти.
Як чудово! Ви допоможете нам?
Допоможемо, якщо ти покатаєш нас у своїй кабіні.
Звичайно, покатаю. Сідайте в кабіну. Якраз прокатаєтесь, поки доїдемо до поля.
Клас! Ми покатаємося на тракторі.
А ось і поле, і велике дерево, що на нього впало.
Не хвилюйся, тракторець. Ми його зараз поперегризаємо.
Які ж ви, брати бобри, спритні молодці! Дякую вам!
Немає за що. Бувай здоровий.
Дякую тобі, пташка, що порадила звернутися за допомогою до бобрів.
Друзям завжди приємно допомогти. До побачення.
Ну що, картоплесаджалка, завершимо посадку картоплі?
Так, давай садити бараболю.
Фух, нарешті закінчили. Посадка картоплі цьогоріч ще та пригода виявилась.
Угу, але ми впоралися з завданням. Ми молодці.
Так, ми молодці! І в нас попереду ще багато цікавих пригод. До зустрічі, малята!